Доброго здоров'я, шановні телеглядачі! двадцять четвертого серпня – День Незалежності України. Для мешканців міста Балаклія це подвійне свято, тому що йому виповнюється триста шістдесят перший рік, яке воно молоде, і в той же час більше шести поколінь людей будували фортецю міста Балаклія. Напередодні цього свята я поспілкувався з деякими мешканцями цього міста і пропоную вам послухати те, що вони говорять. Ось незабаром буде День міста Балаклія. Що б ви хотіли побажати цьому місту?
Цьому місту однозначно побажати тільки процвітання і ніякої більше ні, ніколи окупації, <laughs> Боже упасі. І нехай буде все у всіх добре.
Ну, як завжди, щоб швидше закінчилася війна і наступив мир. А друге, хочеться сказати, щоб е, наш город був процвітаючим і красивим. Треба, щоб кожен на своєму місці виконував те, що йому положено. Да, на- починаючи із свого двора, із свого будинку, із своєї вулиці і закінчуючи керівництвом нашого міста, щоб вони також думали про благоустрій нашого міста, про те, як е, громадяни будуть жити в нашому місті. Ми, я, я скажу, що з початку нашої незалежності України в місті Балаклії не построєно жодного будинку, не працює багато підприємств. Треба все це піднімати, робити, щоб у людей була робота. Як буде в людей робота, буде і місто процвітати, і, і будуть е, кошти для того, щоб зробити його красивим і в майбутньому для наших дітей.
Що б ви побажали балаклійцям?
Я бажаю им доброго здоровья, хорошего настроения и чистого неба. Что еще я могу пожелать? Счастья женского, детей, счастья, чтобы дети были здоровы.
День міста Балаклія незабаром.
Ну, я думаю, що День міста Балаклії буде незабаром. Це обов'язково якісь змагання будуть спортивні в нас. Обов'язково якісь будуть спортивні змагання. Ну, все життя наше тільки в цьому змаганні построєно.
Що б ти побажав місту Балаклія?
В першу чергу місту Балаклії, щоб сюди вже більше не вернувся окупант.
А двадцять четвертого серпня це день нашого міста Балаклії, нашого рідного міста. Це було таке свято, це вся Балаклія раділа, все, вся, можна, всей район приїжджали, е, зустрічали гостей, тут пекли, тут а такі вікторини проводилися, і караваї, і хліб. Ну, ну все було, свято таке було. Хай завжди буде мир на нашій планеті, у нашій, у нашому рідному місті Балаклія. Ми вклоняємося до ніг нашим воїнам-захисникам, які нас оберігають, які нас захищають. Нам жарко, а їм там в окопах, бідні. Тримайтеся, хлопці, ми вас любимо. Все буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Дякую вам і до перемоги!
До перемоги!